Так, давайте ми ще, ти згадував про Карлсона, який періодично літає до е, Москви.
Так, чекайте, наші колеги там, дівчата, хлопці, трохи тихіше.
Так от е, Такер Карлсон знову приїхав до Росії заради інтерв'ю з міністром закордонних справ Російської Федерації. Це Сергій Лавров, хто забув. У соцмережі Карлсон заявив, що планує обговорити з Лавровим ескалацію війни і загрозу ядерного протистояння між Росією і США. За його словами, країни до цього ближче, ніж під час Карибської кризи, усе нібито через дозвіл Байдена бити атак, атакамсами вглиб території Російської Федерації. Такер Карлсон, хто забув, відомий тим, що з дві тисячі шістнадцятого по двадцять третій роки був ведучим популярного шоу на Fox News. Його звільнили через скандал, пов'язаний з поширенням дезінформації про Байдена. Але звільнити Карлсона могли не тільки через це. Ведучий часом дуже принизливо висловлювався про жінок та іммігрантів, які також зверталися до суду. Перших він обзивав свинями та повіями, а других звинувачував у тому, що через них США стануть біднішими та бруднішими. Після звільнення із Fox Карлсон заснував власну медійну платформу Tucker Carlson Network, яка має понад одинадцять мільйонів читачів у соцмережі X. Також Карлсон прихильник Трампа, українофоб. Він прихильник російського диктатора Володимира Путіна, публічно виправдовує російське вторгнення в Україну, називаючи його прикордонною суперечкою. У лютому цього року їздив, літав до Москви, аби взяти інтерв'ю у очільника Кремля. Востаннє президент Російської Федерації спілкувався із західними журналістами ще у червні двадцять першого року. І після інтерв'ю з Такером Карлсоном багато хто охрестив Такера рупором Путіна в США. Проте він цього, в принципі, і не приховує. Карлсон з зухвалістю поширює російські фейки про американських військових та біолабораторії США в Україні, допомагаючи російській пропаганді просувати свої наративи на іноземну аудиторію. А також заявляв, що нібито, нібито він зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським у липні цього року, запише з ним інтерв'ю. Але, як з'ясувалося, ніякої такої домовленості не було. В Офісі президента кажуть, що взагалі нічого про це не знають. Тож, ймовірніше за все, Такер Карлсон знову вчергове збрехав.
Угу. А е, сам зараз він, сам Такер Карлсон, він знає, що сказав? Нібито він хотів зробити інтерв'ю Зеленським, але американське посольство в Києві заборонило Зеленському давати Такеру Карлсону інтерв'ю. Ну, це вже, е, це вже ні на яку, це вже ні, ні на яку госпожу Беладонну не налазить.
Ну,